Супертайфун Рагаса приніс зливи та урагани на узбережжя материкового Китаю. У східній провінції Гуандун швидкість вітру перевищувала 240 км за годину. У міру просування вглиб материка тайфун слабшає, але зливи йтимуть ще кілька днів. Повідомляють, що, готуючись до супертайфуну, евакуювали майже 2 мільйони осіб. У порту Джухая, міста на півдні Китаю, що біля Макао, судна перемістили на безпечні якірні стоянки. Тут затопило вулиці. Влада Китаю вперше цього року оголосила найвищий червоний рівень небезпеки через штормові нагони. Їх висота може досягати майже 3 метрів. Перш ніж налетіти на материковий Китай, супертайфун ударив по Макао. Дощі спричинили повені в низинних районах. Місцями глибина досягала 1,5 метра. А Гонконг уже поступово оговтується після розгулу стихії. Там постраждало 90 осіб. Ураганний вітер валив дерева та зривав дахи. Потік води затопив комерційні приміщення. Ресторани зазнали великих збитків.
It's completely gutted right throughout.
Він повністю зруйнований, увесь паркет теж.
Yeah, the whole bottom floor, more the cabinet, floor completely demolished.
Усе рознесло до самої кухні, тож там справжній хаос.
Перед стихійним лихом у Гонконгу закрили школи та підприємства, а також скасували 700 авіарейсів. Нині аеропорт поступово відновлює роботу. А це повіт Хуалянь, що на Тайвані. Тут через принесені тайфуном зливи вийшло з берегів водосховище. Загинуло 17 людей, ще 34 досі вважають зниклими безвісти. Зараз люди прибирають грязь і сміття. Крім інших труднощів, мешканці селища Гуанфу зіткнулися з нестачею питної води. Рагаса сформувався минулого тижня над західною частиною Тихого океану. Підживлюваний теплими морями та сприятливими атмосферними умовами, тропічний циклон швидко набрав силу і перетворився на супертайфун п'ятої категорії зі швидкістю вітру понад 260 км за годину. Першими взяли на себе удар стихії Філіппіни. Там загинуло 6 людей, ще кілька зникло безвісти. Нині Рагаса ослаб до тайфуну третьої категорії, але він однаково здатний валити дерева, обривати електричні дроти, розбивати вікна та пошкоджувати будівлі.